Мам, це просто ужас. Це просто ужас. Мене розриває зсередини. Телефона забрали, сказали якесь відео знімати. Ой, все, мам, давай, зйомка почалася, передзвоню. Ой, Боже, поможи. Дорогі друзі, учні та вчителі, я, Гузь Маргарита, учениця десятого Б класу, вирішила балотуватися в президенти ліцею, бо вірю, що разом ми зможемо зробити наше шкільне життя ще яскравішим та цікавішим. У моїй програмі лише реальні справи, свята, дискотеки та конкурси, щоб школа стала не лише місцем для навчання, а й місцем, де кожен відчуває радість та комфорт. Кожен з нас має таланти. Хтось малює, хтось співає, танцює чи пише вірші. Але не кожен має можливість показати це іншим. Я пропоную зробити наш ліцей простором для творчості, де кожен має сяяти. Ми організуємо виставки малюнків, фестивалі, концерти та творчі дні. Це зробить нашу школу цікавішою, яскравішою та об'єднає нас. Наразі в нашому навчальному закладі доволі велика кількість спортивних учнів, котрі завжди готові взяти участь в змаганнях та естафетах. І я вважаю, що цей вид діяльності ні в якому разі не можна оминати стороною. Тому я... Алло! Ми відео знімаємо. Я буду майбутнім президентом школи. Все, давай, мам, наберу потім. Що ж, тому я буду наполягати на частішому проведенні подібних змагань, аби наші спортсмени ніколи не були непоміченими. Впевнена, кожен з вас хоч раз, але мріяв, аби принаймні один день нічого не задавали. Тому до вашої уваги пропоную зробити так називаємий день без домашки. Раз на семестр для перепочинку та гарного настрою. Наразі наш навчальний заклад вже має сторінки в соцмережах, тому я хочу продовжити їх вести. Ми вдосконалимо шкільний канал новин, щоб усі були в курсі нових подій. Не нудно, не формально, а по-нашому, сучасно та весело. Я прагну організувати ще більше благодійних заходів та шкільних проєктів, щоб допомагати тим, хто цього потребує. Разом ми зможемо зробити нашу школу ще добрішою та кориснішою не тільки для нас, а й для громади. Чому вам варто обрати саме мене? Я відповідальна, цілеспрямована, креативна, рішуча, творча. Також я гарно працюю в команді, завжди вислухаю та підтримую. Крім того, у мене є доволі гарний досвід організації свят. Я вірю, що разом ми зможемо зробити наш ліцей кращим. Не стій осторонь, приєднуйся до нашої команди змін. Голосуй за мене у виборах президента школи. Алло! Та ну почекай! Я вірю в вас та вашу підтримку. Всім дякую за увагу.
Зірочка палай, зірочка палай, лети.